Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, як скачати і встановити G T A п'ять R P, ну і відповідно, як почати грати в G T A п'ять R P. Для цього заходимо в браузер, пишемо браузер, заходимо і пишемо G T A п'ять R P. Гортаємо вниз, мене цікавить сайт G T A п'ять On R P, можливо, є кращі і інші сервери, не знаю. Так, заходимо, тут нам треба просто скачати лаунчер. Як його скачати, тиснемо кнопку «Грати». Ось скачати лаунчер. Йде завантаження, паралельно з тим, як качається лаунчер, можна зареєструвати аккаунт. Давайте запам'ятаю, ось приблизно так це виглядає. Сюди треба ввести пошту, тиснемо «Зареєструватися». Далі на вашу електронну пошту прийде лінк, тиснемо кнопку «Завершити реєстрацію» і відповідно ви вже знаходитесь безпосередньо у своєму аккаунті. Далі йдемо в браузер, далі заходимо в скачування і відкриваємо лаунчер. Виглядає він приблизно ось так. Вибираємо, куди будемо його встановлювати. Припустимо, на диск D. Тиснемо далі, далі і створюємо значок на робочому столі. Потім ще тиснемо «Завершити», тиснемо так. Цього не бачите, бо це захищено адміністратором. В загальному йде запуск. Тиснемо так і відповідно, ну, входимо в аккаунт. Так, увійти зараз. Ось і відповідно, ну, починаємо грати. Ось якщо у вас встановлено G T A п'ять, ви зразу зможете грати, якщо ні, то тоді, ну, вам треба буде її купити. Наприклад, вона у мене качається в Epic Games Launcher, так, або можна купити в Steam чи ще десь. На цьому все, з вами прощаюсь, всім бувайте!